Вітаю! Покажу вам <laughs> щось неочікуване. Дві груші. Пам'ятаєте, коли ми малими були, то добра було цього всього. Груші, яблука, сливи, картошка, помідори. Всього тьма. Сьогодні ти приходиш в супермаркет, а там написано польська, турецька, індійська, там іще яка. І ось таке побачити насправді важко. Груша вітчизняна. Груша вітчизняна. Ми груші з Лєрою не їмо. Ну, в основному. Так от, Лєра, дружина моя, купила їх тільки через назву. Бо вона вітчизняна. Оця груша. Я не знаю, як ми так дохазяйнувалися з вами, що прокидається якесь відчуття туги, туги за тим, що у нас було і що ми втратили. Якесь відчуття таке гіркого присмаку, ніби ти сам себе обманув. От у нас оце все було. Ми погналися за чимось, знаєте, як горизонт. От він є, ти до нього йдеш, але ти ніколи не дійдеш. І ти можеш і ноги збити, і життя своє витратити на оце, на походи до горизонту. Так рухаєшся, рухаєшся, рухаєшся. І можеш втратити все. Навіть груші. І потім приходиш в магазин і розумієш, що ти оце вже давно не бачив. У своєму ж магазині свої груші, свої яблука, своя картопля. Люди задоволені й щасливі. А незабаром ми ще побачимо в наших супермаркетах вже не своїх людей, а тих, кого завозять зараз масово до України. Скоро наші груші будуть уже купувати не наші люди. А потім не наші люди будуть купувати не наші груші. І, напевно, оце буде апофіоз мрії оцих єврооптимістів про те, а куди і яким способом нам з вами рухатись. От ми й прийшли Що вже наші люди купують наші груші тільки тому, що ти не, не звик бачити в магазині наші товари. І не кажіть мені, що наших багато товарів, багато, багато, багато. Часто вироблених уже по ліцензії, під, під наглядом, бачили? Воно вже все фактично перекуплене. Навіть коли ви візьмете, ось у мене тут, ну я вже не буду показувати, бо скажуть, що реклама. Там якийсь круасан, то він ніби й вироблений у нас десь там на заводі, але вже він під контролем чогось, когось і так далі. Навіть коли щось ми своє купуємо, ну, булку, то і ця булка вже не до кінця наша, тому що частина товару, частина зерна, яка, з якої зроблене це все діло, іде з України. І оце могло б коштувати втричі дешевше для нас. Але воно не буде. Тому що тому, хто вирощує зерно, краще продати туди. А потім оте зерно повернеться до нас от в такому вигляді. Ну, не сам же зробиш це, а продаш туди, а там щось зроблять. В підсумку є відчуття, що ми з вами кудись прийшли не туди. Людей поменшало в країні. Доходи у людей явно не європейські. Можливо, і зросли, але явно не європейські. Освіта незрозуміло яка і незрозуміло для чого, для якого ринку праці. Молодь намагається звалити з країни. Ті, хто постарше, хто ховається, хто служить, хто загинув. І таке відчуття, що в країні нікого це не обходить. От є так, і Бог з ним. Я не думаю, що це правильно. І я не думаю, що так Україна може прожити ще тридцять років. Бо якщо вже груші ти купуєш тому, що тебе просто, просто тебе тригернула сама назва, то це вже означає, що ми кудись прийшли не туди. Але проблема в тому, що ми продовжуємо не туди рухатись, до горизонту. Знаєте, от він є, он ти ж його бачиш, ти ж не можеш сказати, що горизонта немає. Ну так тому вперед, вперед.
Але є таке відчуття, що ці рухи вперед є рухами назад. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і підтримуйте наших <laughs> виробників, поки вони ще є.